Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Andrew Sonic, і ми будемо відкривати один смак равлика Боба. Вгадайте якого? Це новий смак. Я не думаю, що ви знаєте про нього. Я дам вам трохи часу, щоб ви придумали. Якщо ви сказали bobsnail Despicable Me 4, то правильно. Я вже один маю. Не на відео, тому що я гуляв. Тому будемо відкривати оці два. Просто у мене через 2 дні буде день народження, то це, типу, я собі міг купити цей, що я хотів. Прям не все, що я хотів, але купив, що я хотів, що мені хотілося. Так, дивимося, що в першому. Едіт. І манго, який ми не дуже будемо зараз звертати увагу. Оце вся колекція, якщо вам цікаво. Можете подивитися. Я вже саме Голта чи Супергуса. Чи називається Супергус, я не знаю. Він не гус ніякий. Якщо ви розумієте, що я кажу. І тут Агнес. Двоє з дівчат мені попалось. Нічого нового. Ну, прям нове все, то що. Починаю тільки колекціонувати колекцію. У мене тільки три герої. То це було все на сьогодні. Якщо вам було цікаво, то що відео буде довге, відео буде довге, десь 3 хвилини. Тільки 2 хвилини відео. Але всім па-па, побачимо вас в наступному відео Ендрю Соніка чи шортсі. Це прям не шортс, але щось схоже. Тому па-па. Бачу вас наступний раз.